Зібрань. Сьогодні відбувається побиття тітушками, міліцією, спецслужбами людей на східних регіонів. Наше сьогодні віче повинно сказати Януковичу геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! Зека! Геть! шістнадцятого січня ця банда перейшла на останні якісь розумні виміри. В Верховній Раді прийняли закони диктатури. В цілому по Україні вони до цього часу панували і так, але від нас вимагали рабського приниження, від нас вимагали зректися від майбутнього, від нас вимагали забути все. Свою історію, свою національність, свою соціальні, свої соціальні проблеми. Людей мобілізувало, людей об'єднало. І люди вступили в боротьбу з цими законами. Сьогодні розглядається головний закон – амністія про, проти, амністія, яка повинна зняти будь-які звинувачення проти незаконно засуджених, затриманих людей, яких побити з лікарні забирає. Наше сьогоднішнє з вами віче – це є підтримка тих людей. Так, товариство?
Так.
Разом ми з вами сила!
Разом сила!
Разом Разом Разом
сила! сила! сила!
Дивіться, хтось хоче нам сказати, що ми з вами екстремісти. То є облуда й неправда. Останнім часом робилося все бандою правлячою, чиновниками правлячими, міліціянтами, прокурорами, судом. Все для того, щоб ми з вами не любили Україну, щоб ми з вами виїжджали з цієї України. Це все зроблено було для того, щоб ми не підтримували. Але сьогодні ж,
Ми знаємо, що ти такий.
шановне товариство, але ми з вами вище. Я хочу сказати, ми сьогодні з вами є тут на Майдані для того, щоб підтримати Україну, а антиукраїнську владу режиму Януковича ми з вами в Таращанському районі, в Таращі, на Київщині будемо гнати геть. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Шановне товариство!
Шановне товариство, такі віч... Шановне товариство, такі віче відбуваються в багатьох районах Київщини. Вчора я був пів на півночі Київщини. Макарів, Бородянка, Фастів, де є вже пікети біля міських рад, де є наші майданівські в міських радах. Біла церква є, Фастів є, є Обухів, є Лівобережжя Київщини. Ми всі з вами піднялися на Революцію Гідності. І ми з вами цю революцію доведемо до повної нашої перемоги. Так, товариство? Так! Сьогодні нам треба набратися сили, стійкості, мужності. Медвідь ще є не арештований. Медвідь ще думає і чекає підтримки від Москви. Я образ Медведя привожу нашого керівника Януковича, який сьогодні повинен добровільно написати заяву про відставку. Бо за те, що відбувається в Україні, він несе персональну відповідальність. Так, товариство? Сьогодні ми йому скажемо: Януковича! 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 Звертаюся до міліціянтів, прокурорів, суддів. Шановні громадяни України, ви всі хотіли зробити громадянами, а ви повинні були бути тільки гражданинами-начальниками. Але ці люди навіть в Таращі вже цього не хочуть. Не хочуть ніякого покращення від Азарова. Товариство, хтось хоче покращення від Азарова?
Ні!
Я розумію так, що сьогодні звинувачують громаду всьому. Від прибирання доріг, що ми не прибираємо, від того, що немає грошей в бюджеті. Але виникає дуже багато питань. Скажіть, а хто приймав податковий кодекс, який зарізав економіку України? Ми з вами? Ні, ми з вами не приймали. Хто прийняв пенсійну реформу? Ми з вами не приймали. Бандитська партія регіонів приймала. Коли чорнобильці, афганці, учасники бойових дій залишили, залишились без державних соціальних гарантій, які йому давали. Практично прийнявши нове пенсійне забезпечення, головнокомандуючий втратив в особі президента будь-який вплив на війська. Чому? Тому що він надавав наказ як правоприємник і відправляв на війну наших дітей. Відправляв людей нас в Чорнобиль. Хто приймає зараз новий Цивільний кодекс, автоматично партія регіонів. Сьогодні так склалося, що вже в Верховній Раді навіть в партії регіонів відбуваються зміни. Сформовані дві економічні групи, так звана Ахметова група і Льовочкіна, які більше не будуть підтримувати Януковича. Напевно, вони будуть працювати зовсім по-другому. Тому що сьогодні бурові вишки, які закупляв Бойко, в два з половиною рази вищі, як світова ціна.
Просто дивися сюди.
Картопля, яка в Київській області чогось коштує по дев'ять вісімдесят, коли закупівельна ціна була по шістдесят п'ять копійок. Це все було і привело до того, що розкрадається бюджет. Податкове законодавство, та воно знищує все живе, хто є, що є, що працює в Україні. Сьогодні важко на Сході, нам з вами трохи легше. І сьогодні, товариство, я хотів би, щоб на цьому вічі ми підтримали східні регіони. Донецьк, вставай! Донецьк, вставай! Донецьк, вставай! Луганськ, вставай! Луганськ, вставай! Луганськ, вставай! Дніпропетровськ, вставай! Дніпропетровськ, вставай! Дніпропетровськ, вставай! Запоріжжя, вставай! Запоріжжя, вставай! Крим! І саме головне, Тараща! Вставай! Тараща! Вставай! Таращанці, вставайте! Таращанці, вставайте! Таращанці, вставайте! Слава Україні! Героям слава! Шановні побратими, посестрини, наш час сьогодні є. Ми з вами маємо сили, маємо знання, маємо бажання працювати на цій землі, маємо бажання ростити своїх дітей, своїх внуків. І ми з вами повинні в цей час, час головних змін, час визначення України як європейської держави, всі разом з вами згуртуватися, згуртуватися для того, щоб перемогти банду, згуртуватися для того, щоб створити нормальні умови в Україні, згуртуватися для того, щоб політичні сили, політичні діячі несли всю відповідальність за свої виборчі програми, які вони дають. Згуртуватися для того, щоб головне право людини, право вибирати, ніхто, ні ніякий голова адміністрації, ніяка виборча комісія, ніякі злочинці з центральної, тобто з дільничих комісій не крали цього в нас. І ми здатні з вами, шановне товариство, побудувати в Таращі нормальне місто, в Таращанському Районі нормальні умови для проживання. І я вважаю, що сьогодні вся Україна гідна того, щоб жити набагато-набагато краще. Ми маємо працьовитих, ми маємо освічених, ми маємо талановитих людей, дітей, людей. Згодні зі мною, товариство? Так. Ми з вами є вже переможці, бо ми з вами зібрались тут. Хвала вам і честь, і величезна людська повага і подяка за наше сьогоднішнє віче, за наше сьогоднішнє зібрання. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякую, товариство. Е, значить, е, шановні співвітчизники, шановні е, українці, Слав, ти будеш говорити? Е, так, я хочу е, надати слово громаді. Хто, е, хто з вас хоче звернутися до нашого керівництва району, е, до нашої міської, е, значить, районної ради? Прошу до слова. Хто бажає сказати слово?
Я, можна я? Давайте покличемо. Шановні таращанці, ми маємо жити вільно і щасливо. Ми маємо самі будувати те, чого ми хочемо. Ми не маємо керувати, нами не має керувати хтось. Ми маємо керувати. Ми, тому що всі ці люди, вони ніби ми, ми ніби комашня для них всіх. Ми маємо вільно лікуватися. Наші пенсіонери мають отримати гідну пенсію, адже вони, в них великий стаж е,